Всім привіт! Сьогодні в випуску стала відома оцінка Миколенка за матч з Вулвергемптоном. В УАФ відреагували на скандал щодо ситуації з Мудриком. Судаков знову гравець матчу за Бенфіку. У П Л назвала найкращого гравця, тренера та символічну збірну шостого туру. У вівторок, двадцять третього вересня, пройшов поєдинок третього етапу Кубка Англійської ліги між Вулвергемптоном та Евертоном. Український оборонець Евертона Віталій Миколенко з'явився на полі на сімдесят восьмій хвилині зустрічі, однак результативними діями себе не проявив. Аналітичні портали SofaScore і WhoScored оцінили виступ захисника відповідно у шість і п'ять і шість і три бала. Найкращим за версією SofaScore став голкіпер господарів Сем Джонсон, який здійснив чотири сейви та отримав оцінку вісім і дев'ять бала. Своєю чергою WhoScored виділив півзахисника вовків Маршала Мунеці, який забив один м'яч і отримав оцінку вісім і три бала. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. В УАФ відреагували на запит ю ей Football щодо ситуації з Мудриком. Позиція УАФ залишається незмінною. Асоціація відмовляється від коментарів. Нічого нового не відбулося з часу публікації позиції, повідомили в УАФ. Асоціація тиждень тому дала свою позицію бі бі сі Sport, в якій розповіла, що не може коментувати цю справу. Представники УАФ не можуть коментувати це питання, оскільки УАФ не є стороною у цій справі. Всесвітнє антидопінгове агентство та Англійська футбольна асоціація не надсилали жодних запитів до УАФ. Ми перебуваємо в тісному контакті з адвокатами Мудрика та надаємо їм усю необхідну інформацію. Ми не можемо надавати додаткових коментарів, оскільки діє положення про нерозголошення інформації. Жоден представник, співробітник, лікар чи тренер УАФ не був залучений до цієї справи, відповіли УАФ. Нагадуємо, напередодні український журналіст повідомив, що двоє представників УАФ не змогли пройти поліграф у справі, пов'язаній з допінгом Мудрика. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.
Влучний постріл Георгія Судакова на вісімдесят шостій хвилині не забезпечив Бенфіці перемогу в зустрічі з Ріу Аве. Суперники зрівняли рахунок на другій компенсованій хвилині. Водночас саме українець за підсумками матчу вдруге поспіль отримав нагороду найкращого гравця поєдинку. Аналітичний портал SofaScore також визнав Судакова найсильнішим футболістом цього матчу. За даними статистики, український хавбек сімдесят чотири рази торкнувся м'яча, виконав сорок п'ять точних передач, це вісімдесят сім відсотків, серед яких дві стали ключовими. Оскільки більше часу він діяв на лівому фланзі, в його активі також дванадцять навісів, з яких п'ять виявилися вдалими. Окрім цього, Судаков двічі обіграв опонента, виграв три єдиноборства з чотирьох і заробив один фол. Його оцінка склала вісім і сім бала. Воротар Бенфіки Анатолій Трубін зумів відбити лише один удар і отримав від SofaScore скромні шість з половиною балів. Українська прем'єр-ліга спільно з ведучими експертами-коментаторами У П Л Т Б та журналістами провідних спортивних медіа країни визначили символічну команду шостого туру чемпіонату, а також назвали найкращого футболіста і тренера. Тренером туру став Кирило Нестеренко з Олександрії, колектив якого зіграв у нічию проти київського «Динамо». За результатом голосування він суттєво випередив Владислава Лупашка, чиї Карпати здолали Оболонь, та Патріка Ван Леувена. Звання найкращого гравця шостого туру з переконливим відривом отримав вінгер Кривбасу з Венесуели Глейкер Мендоза. У матчі проти Епіцентра він оформив два забиті м'ячі та віддав результативну передачу. Наші підписники телеграм-каналу «Перший тайм» дізналися цю новину набагато раніше, тому будь в центрі подій першим. Підписуйся на телеграм-канал, посилання в описі. Ізраїль не буде усунений від участі в міжнародних футбольних турнірах, про це повідомляє видання «Ізраїль Гаюм». Згідно з інформацією джерела, таке рішення ухвалили після консультацій з представниками С Ш А. Американська сторона звернулася до УЄФА з проханням зберегти статус-кво та не вдаватися до радикальних кроків. Водночас наголошується, що Катар, який виступав ініціатором відсторонення Ізраїлю, продовжує наполягати на дискваліфікації. Тому навіть попри відсутність рішення цього тижня, ризик міжнародної ізоляції ізраїльського футболу залишається вкрай високим. У разі, якщо Ізраїль справді буде усунена від міжнародних футбольних змагань, це торкнеться не лише національної збірної, яка втратить можливість продовжити боротьбу у кваліфікації до чемпіонату світу, але й клубу «Маккабі Тель-Авів», який не зможе виступати в груповому етапі Ліги Європи. Український півзахисник Максим Боднарюк, який грає в італійському чемпіонаті за Новару, може змінити спортивне громадянство. За даними джерел, Федерація футболу Румунії давно спостерігає за шістнадцятирічним талантом і планує запропонувати йому виступати за юнацькі та молодіжні збірні своєї країни.
Максим народився в Чернівцях, розпочинав кар'єру в Академії Буковини, де швидко став одним з лідерів серед свого покоління. Після початку війни він переїхав до Італії та приєднався до Новари. Представники румунської збірної відвідали матч італійської команди, аби оцінити гру перспективного українця. Вони сподіваються використати те, що Боднарюк походить із Буковини. Варто зазначити, що виклику до збірної України Ю шістнадцять він ще не отримував. В Італії Максима вже порівнюють із капітаном Манчестер Юнайтед Бруно Фернандешем, який в сезоні дванадцять тринадцять також виступав за Новару. У дебютному сезоні в Італії шістнадцятирічний хавбек став одним з ключових гравців команди. Провів двадцять шість матчів, забив три голи та зробив п'ять результативних передач. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.